Доброго дня, друзі! Здебільшого в своїх відео я ніколи не використовую нецензурну лексику. Е, може, буває нецензурна лексика на моїх е, прямих трансляціях, але в цьому відео буду використовувати цю лексику, тому якщо вам не подобається це або це будуть дивитись ваші діти, просто прогорніть. Я хочу звернутися до тієї мразоти, яка сидить на кожному В Л К, яка, піджавши хвіст на початку війни, втікла, а потім повернулася, щоб набивати собі кармани. У мене питання до вас, ви там вообще охренели? Ви, які не варті навіть пилі з чобіт військових, принижуєте і заставляєте військових просто виживати, виживати. Іншими словами не підберу, тому що ви не даєте їм пенсії, які їм положені, хворих відправляєте додому, списаних, без обмежень, без нічого. Куди хлопцям діватися? Куди? Вас треба вішати за ноги в госпіталях на деревах, щоб наступний, який прийде після вас, дивлячись у вікно, бачив, що його очікує. У вас як взагалі язик повертається, говорить військовим, що вони тут поприходили і тепер свого вимагають. А ти такий вообще крутий, все знаєш, і вообще той лікар некомпетентний, він не знає. А юристи теж не вчилися і щось тепер вимагають. Якщо військовий прийшов і отримав свою травму, незалежно яку, чи то зірвана спина від снарядів, чи то інше, він має право на цю пенсію, тому що з двадцять другого року служачі хлопці отримали багато травм. А ви ж вимагаєте від них хабарі вісім тисяч доларів, ніхрена собі. З яких херов? Вас треба бити і гнать сраною мітлою. Ви знаєте, нас ненавидять орки, і вони це не скривають, і все це показують нам в обличчя. А ви ще криси, як криси робите гадості для наших військових і для нашої України. Вас треба вигнати з нашої землі, отуда, в Оркостан, до таких подібних, як ви, щоб і запаху вашого тут не було. Ви маєте ноги цілувати нашим військовим і дякувати, що у вашій жопі не торчить кацапський калаш. Бо, можливо, хтось і курок нажме. Я бажаю вам, чесно кажучи, такого, знаєте, що я вам бажаю? Щоб у вас хуй не стояв, і щоб такі, як ви, не розмножалися. Слава Україні, друзі! Як ви гадаєте, що варті оці лікарі з В Л К?